Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язаннячко в моєму житті. Е, отже, сьогодні перше січня і пора приступати до роботи. Ну, я, звичайно ж, і приступила. Є в мене ось така бобіночка, її мені подарувала Оксаночка. Оксанка Замуренко, я їй дуже-дуже дякую мільйон разів. І з цього я зв'язала зразочок. Ой. Зв'язала зразочок ось такими спицями номер п'ять. Це, якщо я не помиляюся, це Knit Pro Symphony, так? Ну, я можу помилятися, тому що я не спец і спиці мені дарували, тому я не можу знати точної назви. Але мені здається, що так. Е, давно я їх маю, вже, напевно, півтора року, і не попадав мені ніякий процес саме на спицях номер п'ять. Зараз я думаю, що це воно. Ось таке полотно вийшло, легке. Я думаю, що це воно. Не буде ніяких візерунків. Дуже люблю дивитися на всякі коси, переплетіння, арани, мереживо. Дуже-дуже люблю дивитися, але не маю можливості цього в'язати, тому що є дуже багато тегів, де дівчатка кажуть, що саме більше їх бісить відволікатися під час в'язання. Мене це не бісить, тому що це мене супроводжує. У мене четверо дітей, чоловік, мама, дзвінки, і я, в мене немає спокійного в'язання взагалі ніколи, в принципі. Це постійно, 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 постійно якісь розповіді, якихось захоплюючих ігор, пока, покази, нові прийоми на боксі, якісь проблеми в школі. Одним словом, не буває в мене спокійного в'язання в тишині, наприклад, не буває. Це постійно хтось щось кудись розказує, показує, кличе допомогти, тому я до цього звикла, це мене не тригерить. Але щоб воно було спокійним, мені не потрібні напряги. Напряги для мене це візерунки і все решта. Ось, тому я не ускладнюю собі життя на даному етапі життя. <laughs> Ой, накаламбурила. Я в'яжу прості речі, ті, щоб мені були зручні і, і, і і приємні, а далі все по мірі надходження. Будуть колись, можливо, я навіть і не впевнена, і арани, і, і мереживо. Зараз мені не на часі. Зараз мені на часі е, джемперок з цієї пряжі, простої лицевої гладі. Тому, думаю, ці кольори мені допоможуть, як то кажеться, урізноманітнити <laughs> зовнішній вигляд мого виробу. Ось так. Щось натарабанила, Бог знати чого, але то не важливо. Я зв'язала зразочок. Зараз зразочок іде пратися, тому що я не встигла його підготувати собі до початку проекту. Попереця зараз міряю, запишу, попереця ще раз міряю і буду робити розрахуночки і звичайним регланчиком, чик-чик-чик, може по регланчику дам якусь косичку, думаю, що дам. Тому що вже давно задивлялась на один регланчик з наших дівчаток, є майстер-клас, спробую, якщо не надто заморочливо, по реглану, по регланній лінії суто якусь полосочку, можливо, і дам. Ось, якось так, це все. Це мій перший старт, я приступаю до роботи, біжу прати, кидаю на батарею нагло сушити і прати буду в машині, тому що мені потрібно знати, як воно до цього поставиться, бо я не є великий поціновувач ручного прання. Є в машині режим якийсь там суперручний чи вовна, нехай переться, нехай переться і будемо випробовувати, зразу тестувати його. Андрійко закидає своє прання і я йому просто підкину це. Нехай переться в великій кучі одягу і гарнесенько віддубаситься, щоб ми знали, що може очікувати виріб. Так? Все, я пішла.
На одну табуреточку ми не вміщаємося, тому спимо на двох. Правда, Марсюсь? Ти не влазишся вже на одну табуреточку? Ой, потягульки. Ой, потягульки. Ти жук. Ти жук? Ти жук? <laughs> А цей гріє лапки до батареї. О, такий здоровенний. Тайсон. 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 Коцуряки. Відсипаються за зиму. Цілу весну, літо і осінь ганяють, а тепер від'їдаються і відсипаються. Та? Таська. Красунчики.
Так, дівчатка, вже середа, а я толком і не стартувала. Ну, але в загальному старт, звичайно ж, є. Це, до речі, зараз до мене прийде дівчинка, однокласниця Андрійка. Її тато служить Вона дуже хоче навчитися в'язати гачком. Е, і я їй пообіцяла, що на канікулах навчу. Взяла гачок, взяла плюшку, яку легко розпускати. Це стокова ниточка, вона така зовсім не така, як наша, міцна. Легко буде розпускати і легко буде бачити петлі, тому що товстенька. Що в мене тут? Тут в мене ось ця ниточка, тут в мене купа розрахунків, які я робила цілий понеділок. Ось, і тут в мене мій старт. Зразочок і старт. Отже, горловинка є, маркери розвішано. Що я вам хочу сказати, буду пробувати робити росток не азіатський. Перший раз буду пробувати вив'язувати росточок. Слухала Іринку Сотніченко сто мільйонів раз і славімо його. Прийшла вже моя дитина. І буду пробувати. Тому до зустрічі. Так, відправила я вже своє дитя. Ви знаєте, мені дуже повезло, тому що дівчинка розумашка. По-перше, вона вже якісь ази мала, тому що її навчила двоюрідна сестричка, а по-друге, вона просто розумашка. Тому дала їй домашнє завдання і відправила додому. Має своє <laughs> завдання один і друга каструля, повна каструля тарілок, щоб вони були біленькими. Я їх замочувала в соляно-оцтовому розчині, такому міцненькому, і зараз буду шурувати, щоб було біленьке. Та й таке, та й таке в'язання. <laughs> Поки пошурувала свою посуду, то вже й вечір лапає за очі. Мала їхати в місто до, до реєстратора. Одним словом, мала їхати і не встигаю. Тому йду зараз в селищну раду, попитаю, може вони щось знають. Дасть Бог, щось підкажуть. І, і все. І до реєстратора треба буде якось завтра вирватися швидше з роботи, тому що це не робота. Почнеться навчання, я вже взагалі не вирвуся. А маю вирватися, маю порішати для дуже-дуже дорогої людини справи, яка далеко звідси, і вона вислала мені доручення, і по дорученню я мушу вирішити її справи. Та й таке, мало свого клопоту, то ще маю ще один свій клопіт. Ну, але то таке, то не проблема, то не зі здоров'ям, то таке все рішається. Тому шурую в селищну раду і шурую додому. Ну, мабуть, в'язати все-таки. Майже нічого не видно. Хотіла вам показати, як гарно світиться моє селечко, але майже нічого не видно. І на небі такі звізди сьогодні. Ну, а там моя сама краща звізда в світі, то мій Андрій. Ми прийшли на роботу. Сьогодні п'ятниця вечір. І зі стартів в мене тільки один. Нічого не виходить. Сьогодні зарізали свиню. Її треба заховати. Тому роботи багато. На всі вихідні вистачить. Тому що скоро починається школа, коли ми будемо на роботі, часу на це все не буде ніякого. Тому в'язанечко цього тижня не вийшло. Ну, але один старт є, і він для кого? Для мене. І це приємно.
Отже, ми йдемо прибирати і допоможу Андрійкові відкрити двері, бо щось йому там не виходить. До зустрічі! От і закінчився тиждень стартів. Сьогодні вже неділя вечоріє і зараз йду готувати вечерю, тому в'язати більше точно нічого не буду. І поки є хвильки часу, відзніму е, завершальний шматочок. Отже, дівчатка, список було складено, але тиждень видався такий, що по списку дуже важко було дотриматися цього списку. І я розпочала лише один процес і тільки ним займалася, тому що е, там все по, по графіку, все розписано, рядочок зв'язала, викрасила, пішла далі. Ні про що не думаєш. Один день присвятила розрахуночкам, тому що я з тих людей, що в'яжуть зразки, перуть, прасують, дивляться, як змінюється, і по цьому вже роблю розрахуночки. І роблю розрахуночки всі повністю, <laughs> тому що я тільки вчуся, це тільки який там третій реглан мій, і хочеться, щоб без перев'язів, тому що перев'язи для мене травма. Поки що невиліковна. Тому стараюся так, щоб без перев'язів. Що я вам хочу сказати? Сьогодні ще маю приготуватися до магічного кубіка, тому що там потрібно шість процесів. Я, в принципі, їх маю, але дуже хотіла ще один процес взяти, який мала розпочати в цьому тижні стартів і не розпочала. Тому зараз хоча б щось <laughs> наметаю, щоб в загальному процес був розпочатий.
Так, хороші мої, тиждень був насичений, ми плели сітки з дівчатками, ми багато поїздок по нотаріусах, по Б Т І, по всіх таких установах, в яких просто супер клас, банки і всякі-всякі-всякі всячини. Ось, це віднімало дуже багато часу. Ось, і, і ми зарізали свиню, звичайно ж. Від нас це не залежить, є майстер, який це робить, і коли йому вийшло, так ми і підлаштовуємося. Ми йому відрізок сказали, що там, припустимо, від тридцятого грудня по восьме січня, і він, коли мав можливість, тоді прийшов. Тому весь вчорашній день, абсолютно цілий день, ми займалися е, хованням м'яса, сала, тому що, е, щоб все було свіженьке, швидко заморожене, тому що тушонки ми не варимо, все морозимо. Тому якось так. Роботи було дуже багато, дуже-дуже багато. А сьогодні цілий день прибирання, тому що це все треба поприбирати, звичайно ж, помити, поприбирати і розкласти все на місця. Ось, тому все завершено, зараз готуємо вечерю і важкий тиждень закінчується, розпочинається новий. Що ж в мене по процесу? Показую вам. Так. Ще десять рядочків і кокеточка буде завершеною. Ось так от виглядає кокетка. Звичайна резиночка два на два, звичайний реглан. Тут дала такий ланцюжок по реглану. І все. Ось така кокеточка. Ось так. десять рядочків і кокетка завершена. Для мене це дуже багато зроблено насправді. Але спиці п'ять, товстенька ниточка і, звичайно ж, це все летить спиці. З цією ниточкою дуже гарно подружилися. Ось ці. Я так і не подивилася, що це за спиці, як вони правильно називаються, щоб тут не лаханутися, але вже як є. Ви мене простите, тому що це подаруночок і, і не все в моїй голові вміщається. Що по кокеточці, я навчалася робити росточок, вив'язувати скороченими рядами. І якщо по спинці поглиблення е, виглядає дуже гарно, то поглиблення попереду мене трішки турбує, тому що тут зробилися дві ось такі, е, надуваються дві таких дулічки маленьких. Коли я одягаю кокетку на себе, воно розрівнюється, в принципі, але я не розумію від чого, тому що ще треба було додати ряди, чи забагато тих укорочених рядів попереду, я не знаю. Ось, не знаю.
В будь-якому випадку через таку причину я розпускати не буду, ще будуть рукави, ще буде вага кокетки, тому що тут лише сто п'ятдесят грам зараз. Буде вага кокетки, яка це все розрівняє, відпарю, припарю, проплескаю і буду носити з превеликим задоволенням. Перев'язувати я точно не буду, тому що ці укорочені <laughs> ряди, поглиблення горловини і поглиблення по переду, то я вам скажу, <laughs> це цілий вечір. Тому що просто, просто кожна петля була записана, і я кожну петлю викреслювала, коли прив'язувала, тому що для мене це космос. Я такого не робила, я з таким не знайома. Для когось це дуже все легко і просто. Іринка так розказує, Сотніченко, та що ти туди, сюди, ля-ля та поля. Ні, я поки розрахувала це, скільки петель має ззаду бути, скільки спереду, скільки розворотів, а щоб збігався візерунок, а кількість петель в реглані. Ну, для мене це було складно, насправді. І хоч я не беру участі у різдвяних зустрічах, але дракона я подолала. Оленочко, такого дракона для себе я подолала, що ого-го, тому що для мене це справді вища математика. Але вийшло дуже-дуже круто, і я цим задоволена. Єдине, що я не розумію, чому зробили з цих дві таких гулічки спереду. Я не розумію, від чого. Чи то забагато розворотів, чи то замало розворотів, що воно так подулося. Не можу сказати, буду розбиратися, може хтось знає, то мені підкаже, та я буду знати теж. Ось, от і всі мої результати, все, нічого більше я не маю, що вам показати. Але цими результатами, <laughs> оглянувшись на свій тиждень, скільки було зроблено, я дуже задоволена. Ось, тому що на роботі я все рівно годую дівчат, які в підвалі плетуть сітки, і я щодня на роботі, і я їм варю обід, і потім це все поприбирати, звичайно ж, це все якийсь час. Ось, мама мене трішки підмагає, і я ще можу спуститися в підвал поплести сітки, тому якось так всі разом трошечки працюємо. Все, що хотіла сказати про відгук про двопалі рукавиці. Назарко казав, що в них дуже тепло, дуже зручно, для стрільби вони не годяться, тому що за, вони за грубі, не відчувається ні курок, наприклад, ні, ні нічого. Але в загальному, як він ходив, наприклад, там, не знаю, як там правильно сказати, як він був черговий десь там, і на дворі він ходив, то казав, що мега теплі, дуже зручно, тому що навіть чи телефон, чи цигарки, чи що там, тих два пальці дієвих, дуже круто, що вони дієві, навіть для таких елементарних речей. Ось, тому вони зручні, вони дуже теплі, при застосуванні їм можна, звичайно ж, знайти, тому казав, що класні.
Е, все, по цьому все. Що хотіла сказати, що не забувайте, що під відео є списочок всіх учасниць, є організатор, наша Оленочка. Проходьте, дивіться всі їхні відео, е, якщо не всі, то ті, що вам подобається, тому що всіх передивитися неможливо. Хоча я намагаюся зі всіх сил, і, але бачу, що ще є канали, на які я не підписана, тому підписуюся на нові канали е, і по мірі можливості переглядаю. Ось, ну що ще сказати, ніби все. На сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд. Нічого цікавого цього тижня, але для мене тиждень насичений і цікавий, тому чекаю завтрашнього дня. Новий понеділок, новий тиждень, магічний кубик. Зустрінемося в наступному відео. Всім дякую, всім бувайте, па-па-па-па.
Бачили, бачили, бачили?